Шукав мідь, а знайшов золото. Приблизно так я би описав музичні гурти, фільми та серіали, які знайшов під час підготовки цього відео. Тейки з категорії «А що мені Ваньку встаньку слушать» мені вже відверто остогидли, тому в цьому відео я відкрию для вас цілу низку крутого українського медіаконтенту. І тільки спробуйте мені потім в коментарях написати, що сто реміксів на Пса Патрона – це не крутий український медіаконтент. З вами, як завжди, я, Ященко. Приємного перегляду. Фільми. Днями мене люто бомбануло з одного коментаря в Твіттері, де один казковий персонаж на питання «Нащо дивитись російське?» написав:
Тому що своє не зробили, блядь, за всі ці роки, ніхуя нема. Спитай патріота про нерусняві фільми та серіали, сто зі ста будуть іноземні і жодного українського.
Ну що ж, до вашої уваги список
Нічого не зробили за всі ці роки,
який я подивився лише за останні два роки, при тому, що я не зовсім люблю дивитися фільми або серіали і тим паче ходити десь по кіношках. Кіборги, Іловайськ, Носоріг, Памфір, Білий Ворон, Наші котики, Штольня. А чому це штольня, а не щольня? Що, не на часі? Червоний, Черкаси, Щедрик, Будинок Слово, Мої думки тихі, Люксембург, Люксембург, Я Побєда і Берлін, Назарій Яремчук, Божевільні. Якось ніби не схоже на нічого не зробили, чи не так? За роки незалежності вийшла велика кількість українського кіно, але справжній бум ця галузь переживає лише зараз. Якщо ще десять років тому в кінотеатрах за рік транслювався лише один фільм українського виробництва, зараз же ця цифра в десятки разів вище. Наприклад, якщо ви хочете подивитися щось про війну, подивіться «Кіборги», «Іловайськ дві тисячі чотирнадцять», «Крути», «Білий ворон», «Наші котики», «Східняк», «Черкаси», «Погані дороги». Можливо, ви фанатієте від фільмів про бандюків та кримінал. Тоді вам можуть сподобатись «Носоріг», «Ля Палісіада», «Памфір», «Червоний», «Межа», «Приятель небіжчика» або «Дике поле». Із пригодницьких фільмів можна обрати «Поводир», «Тіні незабутих предків», «Штольня», «Сторожова застава», «одинадцять дітей з Моршина», «Трубач» та «Фокстер і Макс». Полюбляєте автобіографії? «Я Побєда і Берлін», Назарій Яремчук, Іван Сила, Таємний щоденник Симона Петлюри або «Заборонений». Якщо ж ви дивитесь документалки, то тут на вибір «Зима у вогні», «Дельта», «Домашні ігри», «Жива ватра», «Українські шерифи» та, напевно, вже всім відомі «двадцять днів у Маріуполі». Дивитесь комедії? Тоді можна обрати «Мої думки тихі», «Дзідзьо перший раз», «Припутні», «Зустріч однокласників» або «Люксембург, Люксембург». Серед моїх фаворитів, переглянутих останнім часом, я б точно виділив «Божевільні», надзвичайно важкий фільм про жахи психлікарень в Радянському Союзі та виправленням політично незручних громадян каральною психіатрією. «Памфір» – унікальне художнє поєднання українського фольклору та історії про карпатських контрабандистів. «Будинок слово» – фантастично подана документальна стрічка про знищення українських письменників та діячів культури совєтським режимом. «Червоний» – потужна драма про українського командира УПА, який організовує опір після потрапляння до сталінського гулагу. Насправді можна було б наводити ще багато прикладів, але я банально не хочу розтягувати відео і не хочу рекомендувати те, що Самому не сподобалось. Серіали. Із серіалами ситуація схожа, як і з фільмами. Це далеко не моє хобі, проте провівши трохи часу в інтернеті та порадившись з декількома знайомими, я можу впевнено порекомендувати наступні. Перші ластівки, Спіймати Кайдаша, Сага і будуть люди, Століття Якова, Табун двадцять двадцять три, Мольфар, Сталеві нерви, Курс щасливого життя та Поклик кохання. Перші ластівки. Серіал розповідає про групу підлітків, які стикаються з серйозними проблемами, такими як булінг, психологічний тиск, наркоманія, самогубство та інші складнощі сучасного життя. Серіал досліджує вплив цих факторів на молодь та показує, як соціальні мережі і анонімне спілкування можуть загострювати ці проблеми. Спіймати Кайдаша. Це український драматичний серіал, який вийшов у дві тисячі двадцятому році. Він заснований на класичній повісті Івана Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я», але події перенесені в сучасний контекст. Серіал розповідає про життя української родини Кайдашів, де відбуваються конфлікти між різними поколіннями та членами родини. Основна увага зосереджена на взаємовідносинах між матір'ю родини Марією Кайдаш та її двома синами Карпом і Лавріном і їхніми дружинами. Сага. У серіалі «Сага» показано найвизначніші події української історії двадцятого століття. Війни, революції, голодомор, сталінські репресії, окупацію Києва тисяча дев'ятсот сорок першого року, вибух на Чорнобильській АЕС, розпад ес ер ес ер, проголошення незалежності, помаранчеву революцію та Євромайдан. І будуть люди. Український історичний драматичний серіал дві тисячі двадцятого року. Серіал охоплює події початку двадцятого століття в Україні та розповідає про життя звичайних людей у період, коли країна переживала масштабні історичні катаклізми – революцію, колективізацію та інші соціальні потрясіння. Дія розгортається у сільській місцевості та показує долі кількох поколінь українців. Головні герої – прості селяни, які стикаються з життєвими труднощами, зрадами, коханням і боротьбою за виживання. Серіал реалістично зображує важкі умови життя того часу та складні взаємини між людьми в умовах зміненої соціальної реальності. Століття Якова – це епічна історія, яка охоплює сто років життя головного героя Якова Меха і відображає ключові події української історії двадцятого століття через його особисті спогади. Дія розгортається в невеликому українському селі. У центрі історії Яків – старий чоловік, який згадує своє життя, сповнене кохання, втрат, виборів і боротьби. Він був свідком і учасником багатьох важливих подій – Першої та Другої світових воєн, радянської колективізації, окупації, репресій і відродження української незалежності. Серіал порушує теми кохання, зради, втрат і спокути, водночас показуючи важкі випробування, через які проходив український народ у минулому столітті. Табун двадцять двадцять три. Український воєнний екшен, дія якого розгортається під час Другої світової війни. Головний герой Григорій Діденко, колишній військовий армії У Ен Ер, а тепер агент британської розвідки, отримує завдання проникнути на окуповану територію України. Його місія – добути зразок смертельно небезпечної хімічної зброї, відомої як табун, яку нацисти тестують на мирному населенні, щоб створити антидот. Мольфар. Мольфар – український містичний проєкт, який розповідає про мага Мольфара, що живе в ізоляції біля озера.
До нього звертаються люди з різними життєвими проблемами, однак мольфар допомагає лише тим, хто має добрі наміри та чисті думки. У кожному епізоді розкривається нова історія, пов'язана з окультними явищами, людськими переживаннями та моральними дилемами. Серіал порушує елементи магії, психології та драми, розкриваючи складність людських характерів і мотивів. Сталеві нерви. Українсько-латвійська драма, дія якої розгортається навколо молодої лікарки Марти, що працює в пансіонаті для літніх людей. Вона випадково рятує життя власнику агропідприємства, який хоче передати справу у надійні руки, але зіштовхується з проблемами довіри та інтригами. Сюжет порушує теми взаємовідносин, особистої відповідальності та боротьби з викликами сучасного суспільства. Курс щасливого життя. Українська психологічна драма, яка розповідає про викладачку та психотерапевтку Тетяну Крутько, що допомагає своїм студентам і пацієнтам долати труднощі життя. Сюжет розкриває проблему сучасного суспільства через життєві історії різних героїв, які звертаються до Тетяни за підтримкою. Теми серіалу включають психоемоційні травми, міжособистісні конфлікти та пошук гармонії. Поклик кохання. Емоційна драма про кохання, втрати і надію на тлі війни. Історія розповідає про пару закоханих, чий зв'язок руйнується через трагічну помилку. Війна стає серйозним випробуванням їхніх почуттів, змушуючи героїв приймати складні рішення. У процесі вони переосмислюють своє минуле і шукають можливість знову бути разом. Музика. Особисто для мене, напевно, це найцікавіший розділ відео, так як під час підготовки я знайшов максимальну кількість цікавих українських виконавців, які вже додав собі в плейліст. Також мені не сильно хотілося б порівнювати наших виконавців з російськими, проте оскільки в нас є дуже багато ценителей русского, то для того, щоб вони знайшли для себе альтернативу, на жаль, прийдеться зробити, можливо, певні порівняння. Тож, поїхали. Першим жанром в списку йде панк. Для себе я тут виділив Фліт, Діти інженерів, Розум зник та Юрій Вольф Вурдалак. Якщо ви є поціновувачем російського короля і шута, то якраз Юрій Вольф Вурдалак здався мені чимось максимально схожим по вайбу, і особливо його пісня «Усвідомлення» – це прям шедевр, мені дуже зайшло.
Яскраві пам'ятаю сни, в них так багато весни.
Наступним в списку йде постпанк, він же Doomers Music. Сюди я відніс Сецвіт, Судно,
Сьогодні тут падають гради вночі, а вчора тут було місто.
Д К Енергетик та Баун. Трішки тут перемішалися жанри фолк та електронна музика, проте сюди можна віднести Онука, Go A, Софія Лешишак, Казка, Воплі Відоплясова та Цвинтар.
Мама на свята, я Не була свята. Ой, мамо, на свята, я не була свята.
Реп. Я абсолютно не фанат цього жанру, проте із цікавого, що я познаходив, це Дім Славянін, ка ер бе ка, який можна віднести до пацанського репчика,
Я показав, як мав звучати плотний київський квадрат. Ми тут тримаємось, бо пацани тримають автомат.
Ярмак, Француз, це реп про війну, про події, які відбуваються прямо зараз.
Ми ті, хто будує з руїн новий світ, залізом і кров'ю долаючи гніт, несем свою правду крізь попіл і дим. Ми ті, хто піде, та піде молодим.
Міша Правильний, це також реп про події, які відбуваються зараз, про наболівше.
Приїхали ми, а там на парковці виставка мерседесів. Я не заздрю, коли про мерседеси йдеться, але чому сьогодні неймовірно успішні люди ці всі не на роботі, не на фронті, а тут, в Трускавці?
Сто слів, максимальні вайби з Криптоніту, знову ж таки, фанатам Рузкава, це сто слів може зайти.
Ті, хто кинув тебе раз, кине тебе два. Не шукай сенс, де його нема.
Паши, Валентин Лоуренс, Аскет, Ницопотворно, Чіко і Катоши, Шершень, Богдан Купер, Ніков, він же віддає вайбами Маркула, от чимось таким.
Бачу критиків, я ними нехтую, їх думку можна взяти на прокат.
Бешкет, Гоня та Боташе.
Для чого все це? Нікуди воно докотиться, нам не розкажуть у новинах, правда не декодиться.
Я громадянин суверенної держави з відчуттям, ніби з мене тільки що поржали.
Український рок з певними домішками металу. Спочатку піде метал, тому що для себе я там виділив лише декількох виконавців. Це Sick Solution, Surface Tension та Rolex. За ним же йде український рок, Бартки, Чумацький шлях, Омана, Hate Speech, Карна, Мотанка,
Весь цей світ покладу біля твоїх ніг, біля тебе ти ж моя, моя мила.
Димна суміш, Цвях, Сусіди стерплять,
Весело, весело, чорні хмари, весело, весело, танцюють мольфари, весело, весело, на трембіті грати, до смерті весело, я люблю Карпати.
Стала моя дівчина, зірки на Порнхабі, і навіть мій батя від донатів стала раком, показала сраку.
Артилерія, О.Торвальд, Жадан і Собаки та Лінія Маннергейма.
Яка по факту також є Жаданом і собаками.
Бухло і квартира за межею міста, в ній так гаряче й тісно, так гаряче й тісно.
Квітнуть мальви на маминому ганку, я в трьох країнах сидів за хуліганку.
Поп-музика. Те, що я абсолютно не слухаю, проте вона користується величезною популярністю, тому в списку йде Джері Хейл, Кажанна, Т Н М К, Скрябін, Клавдія Петрівна та Океан Ельзи.
А за вікном майже весна.
Інді-музика. Структура щастя, Велбой, Латекс Фауна, Шмальгаузен, Анастимоза.
Чекаю на горищі котрий рік, загострення зіграло пік.
Поклич мене в люцерну поледачкувать.
Я бачу квіти у твоїх очах.
Перепишеться весна, чорнила тесак, самотня весна, приходить сама.
Загалом, хто шукає, той знайде. І ні, це не про стару приказку, це про алгоритми соціальних мереж, згідно яких ми всі з вами зараз живемо. Банально, якщо ви постійно шукаєте одні російські фільми, серіали та музику, алгоритми закономірно продовжуватимуть вам підкидати лише російське. А якщо якимось дивом до вас в рекомендації і просочиться щось українське, скоріш за все, це буде просто якась розпіарена посередність. Тому якщо ви навіть не спробували знайти щось гідне, не треба розповідати про своє не зробили. Профільтруйте свою стрічку, загугліть жанри, які вам подобаються, клікніть заради цікавості на рекомендації, повірте, там можна знайти багато цікавого. На цьому все. Поширюйте це відео, якщо воно вам сподобалось, не забувайте донатити на армію та пам'ятайте, що Україна починається з тебе. З вами, як завжди, був я, Ященко. До нових зустрічей.